Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дружина Путіна зробила нову заяву, зазначивши, що справжнього Путіна немає ще з 2008 року. Втім, зараз не стало дійсно справжнього двійника. Втім, решту копії невдалі. Путіна як такого не було. Керування було колективним. А зараз всю владу заграбастав Патрушев, пише телеграм-канал Кремлівське Щура з посиланням на джерела, знайомі з колишньою дружиною Путіна. Незважаючи на те, що за спільне життя з Путіним Людмила була по суті просто домогосподаркою, після розлучення екс-перша леді придбала 8 ділянок землі в елітному підмосковному котеджному містечку Міленіум Парка у сукупності 240 соток загальною вартістю 430 мільйонів рублів. У 2016 році Людмила вийшла заміж за Артура Очеретного, який молодший за неї на 20 років. Він був керівником якоїсь невиразної організації, що називається Центр розвитку міжособистісних комунікацій. Експерти вважають, що Очеретний – це офіцер ФСБ, якого приставили до Людмили, ніби він виконує роль наглядача та охоронця таємниць, якими володіє колишня дружина диктатора. Після розлучення з Людмилою у 2013 році Путін зробив все можливе для того, щоб стерти її зі своєї біографії. Після розлучення всі згадки про Людмилу були стерті з новинної стрічки кремлівського сайту, і вона була зведена до повної невідомості. За законом вона може мати право на отримання до половини офіційної зарплати Путіна в розмірі 102 тисяч доларів, але ніяких подробиць про розлучення не було оприлюднено. Путін ніби створив Росію, де людей можна, і як і в часи старі, просто фотошопити з історії, розповів журналіст російського видання Spectator Оуен Меттьюз. Варто зазначити, що в свій час одна німецька газета опублікувала нібито сенсаційне інтерв'ю колишньої дружини президента Росії Людмили Путіної, яка, щоправда, згодом зникло та й загалом є приводом для багатьох розмов. В особистості перше питання, чи є це інтерв'ю достовірним, чи тим не менше, ось про що нібито говорила Людмила Путіна, і ось чому до неї приставили агента ФСБ згодом. Мого чоловіка, на жаль, вже давно і немає в живих. Я змушена зізнатися в цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди, вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилася зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорсткою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була йому потрібна тільки для довідки про склад сім'ї та як мати для його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Я намагалася боротися, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було нічого святого, щоб змусити мене замовкнути. Він здав мене в психіатричну клініку.
Я пройшла через усі кола пекла: наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі. Я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей. До сих пір згадую це з жахом. З молодої і впевненої в собі жінки я перетворилася у тінь. Воля моя була зламана. Я погодилася на всі умови, тільки щоб вийти звідти. Але те, що почалося після його смерті, взагалі не піддається опису. Тому вони готували двійника і для мене, щоб коли я говорила щось не так, як заплановано за сценарієм, загладжувати конфузи. Якби вони встигли довести мого двійника до більш-менш вдалої подібності, мене давно б убили. А що думаєте щодо цього ви? Це правда чи ні? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.